Так само ви могли би це по cherry-pick ати. Що означає взагалі команда cherry-pick? Давайте я вам потім продемонструю, як працює rebase, cherry-pick, але зараз поясню на словах. Cherry-pick ви просто, будучи в одному, в одній гілці, наприклад, мастері, вибираєте собі коміти, які ви хочете з іншої гілки. Отак, як, як, як вишеньку. Хоп, взяли собі, хоп, взяли собі. Тому це називається cherry-pick. Е, якби зірвати вишеньку і поставити собі. Коли ви користуєтесь cherry-pick ами, тоді всі коміти, які ви будете cherry-pick ати, вони незалежно від дати будуть ставитись зверху. Хоп, хоп. Якби ви зробили, будучи в мастері git cherry-pick цей коміт, потім цей коміт, вони би стали акуратно зверху, так ніби ви зробили rebase. Тепер давайте я вам продемонструю і cherry-pick, і rebase. Але для того потрібно повернутися назад, відновити попередні зміни. Там виходить, що так. Ну, доведеться робити.